Вітаю вас, любі глядачі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. В цьому відео я покажу вам, як я вписала резинку три на один при в'язанні п'ятки стронг. У мене тут п'ятка зв'язана також резинкою три на один. У мене є вже відео про п'ятку стронг та є інші відео щодо в'язання шкарпеток. Всі корисні посилання я вам буду залишати в описі під відео. Звертайтесь, будь ласка, до опису і знаходьте для себе корисну інформацію. Я покажу, як вписати цю п'ятку. Отже, почнемо з вами працювати над шкарпетками. Я наразі в'яжу другу пару, це однакова нитка, але подивіться, наскільки вона відрізняється до прання та після прання. Так, наскільки відрізняються шкарпетки. Вони зв'язані на однакову кількість петель і тут зв'язана однакова п'яточка. Дивіться, як п'ятка ця виглядає на непраних шкарпетках. Ну так, досить-досить розхлябано, прання все виправить. Я вже дов'язала до місця, де мені необхідно робити п'ятку, і попередньо відмітила центральну петлю маркерами, щоб не займати ваш час. По в'язанню цієї шкарпетки я використовую спицю номер три. В'яжу я з ось такої бобінної пряжі, на жаль, згубила етикетку, але десь у влогах я говорила, якщо знайду інформацію, то я підпишу вам на екрані або ж в описі під відео. Тут ниточка вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків акрил, метраж приблизно двісті вісімдесят чи триста метрів, якщо мені не зраджує моя пам'ять. Вона така дуже-дуже шерстиста, після прання ви бачите, як вона змінюється, і я в'яжу шкарпетки з неї. На ці шкарпетки я набирала п'ятдесят шість петель, в'язала якусь частину манжети резинкою два на два, потім переходила на резиночку три на один, дов'язала необхідну мені висоту халяви і зараз почну формувати вже п'ятку стронг. Класична п'ятка стронг робиться додаваннями петель, і кількість цих додавань має відповідати половині набраних петель. Отже, якщо у мене п'ятдесят шість петель на цій шкарпетці, мені необхідно було б додати двадцять вісім петель. Додавання робляться по дві петлі в кожному ряду, отже, таких рядів з додаваннями у мене було чотирнадцять. Я зазвичай коригую цю кількість додавань і віднімаю два-чотири додавання для того, щоб скоригувати висоту посадки цієї п'ятки. Ця п'ятка розрахована на високий підйом, подивіться, ось ця частинка в неї достатньо широка, і щоб ця п'ятка підходила більшій кількості ніжок, у яких підйом не такий високий, я цю частину коригую. Цю кількість додавань, кількість рядів я коригую.
Також я коригую в цьому, в цій шкарпетці, власне, тому що у мене візерунок, який складається з чотирьох петель, рапорт якого складається з чотирьох петель, три петлі лицьові, одна виворітна. Отже, для того, щоб мені гарно вписався візерунок, я маю додати кількість петель, яка буде ділитися на чотири. В своєму варіанті в'язання я вибрала двадцять чотири петлі. Таким чином, у мене гарно впишеться візерунок і спрацьовує моє ось це правило. двадцять чотири петлі ділю, ділю на два, оскільки у мене додавання йде по дві петлі в кожному ряду, це дванадцять рядів з додаваннями. І це на два ряди менше, ніж в класичній п'ятці стронг. Тобто моє правило також тут працює. Я вже сказала, що я буду робити дванадцять рядів з додаваннями, по дві петлі в кожному ряду, і такі додавання я буду робити через ряд. Я відмітила центральну петлю на одній з половинок мого в'язання. Я в'яжу методом Magic Loop, і у мене половина петель двадцять вісім знаходиться на одній спиці, і решта двадцять вісім на другій спиці. Я виділила серединку, орієнтуючись на ось ці доріжки з лицьових петель, одна доріжка, дві, три, і ось в цій центральній я виділила центральну петлю. Нічого страшного, що трошки зміститься а, розподіл моїх петель. Так? Далі додавання на п'ятку стронг я буду робити всередині ось цих маркерів. Ці частини справа та зліва у мене завжди будуть залишатися сталими, а додавання всі будуть приходитися ось сюди на цю частинку. І тут я буду вив'язувати трикутник. Зупинюсь я робити додавання, коли у мене буде виконано двадцять чотири додавання, тобто ось ця частина збільшиться на двадцять чотири петлі. І тут у мене між маркерами буде двадцять п'ять петель. Додавання я буду робити з протяжки. Додавати я буду завжди лицьовими петлями, а в наступному ряду я буду вписувати додавання в візерунок. Дивіться, на прикладі цієї п'ятки, ось у мене центральна петля, ось пішли додавання. Це було лицьове додавання, далі я додала ще одну петлю, і по візерунку у мене тут три центральні лицьові є, адже тут, отже, тут по краях мали бути дві виворітні, я їх так і пров'язала вже в наступному ряду. Далі знову додаю петлю, вона у мене тут має бути лицьовою, в'яжу її далі лицьовою. Наступне додавання, дивлюся, вона має бути лицьовою, значить в'яжу її, продовжую лицьовою. І так далі буду вписувати в візерунок. Я зробила схему, я вам її залишаю на екрані, користуйтесь, будь ласка. Я ж вам покажу деякі моменти, як я роблю, як я роблю додавання, і всю п'ятку прям з вами пров'язувати я не буду. Отже, перший ряд з додаваннями мені необхідно пров'язати візерунком до першого маркеру і вже після нього зробити додавання на п'ятку. Ось я перезнімаю маркер. Додавання я буду робити з протяжки, і після маркеру я маю зробити додавання з нахилом вліво. Ще раз повільно покажу. Я піднімаю протяжку ось так ззаду, одягаю на ліву спицю, права дужка у мене попереду, і за ліву дужку ось таким чином я пров'язую схрещену петлю з протяжки. Далі пров'язую центральну петлю, і мені треба тут зробити додавання з протяжки з нахилом вправо. Я піднімаю протяжку вже ось так спереду, одягаю на ліву спицю, таким чином, щоб ліва дужка була попереду. І за ліву дужку пров'язую додавання. В'яжу далі круговий ряд до кінця. П'ятка стронг формується, власне, круговими рядами, тому я маю завершити ось так пров'язування по колу до початку ряду. У мене тут маркер у початку ряду не стоїть, але я орієнтуюсь, по-перше, на хвостик від набраного краю, а по-друге, я тут відмічала маркерами, собі рахувала. Отже, це у мене ряд з додаваннями. Наступний ряд я в'яжу просто по колу, вписуючи додані петлі в візерунок. Це другий ряд, в якому у мене немає вже додавань, я просто продовжую в'язати по візерунку. Перезнімаю маркер і дивлюсь. У мене в центрі три лицьові петлі, отже, у мене ще немає зміни візерунку. Я просто ці петлі пров'язую лицьовими. Далі дов'язую круговий ряд. Третій ряд, і це вже ряд з додаваннями. Я в'яжу до маркеру.
Перезнімаю маркер і тут після маркеру роблю додавання з нахилом вліво. Для цього піднімаю дужку, накидаю її таким чином, щоб права дужка була попереду, і за ліву дужку пров'язую додавання. Ось так. Пров'язую центральні три петлі, п'ятки, і перед маркером роблю вже додавання з нахилом вправо. Для цього я піднімаю протяжку, накидаю на ліву спицю лівою дужкою до мене і за ліву дужку пров'язую вже це додавання. Ось є, я зробила. Далі дов'язую круговий ряд. Четвертий ряд, тут немає додавань, але треба уважно слідкувати за візерунком, що знаходиться всередині ділянки, яка відмічена маркерами. Ось я дов'язую вже до маркера і дивлюсь. У мене центральні три петлі, ось, які у мене мають бути лицьовими, і ця петля у мене вже має бути виворітною. Отже, в цьому ряду я цю петлю маю пров'язати виворітною, далі три петлі лицьові і наступна виворітна. Бачите, таким чином я продовжую формувати візерунок три лицьові, одна виворітна. Дов'язую цей ряд по колу. Таким чином я буду робити додавання в кожному другому ряду, так, через ряд, і в ряду без додавань я буду слідкувати за тим, аби правильно вписати ці петлі в візерунок три на один. Я вам ще раз залишаю тут схему, продовжуйте вже далі в'язати самостійно.
Для тих, хто не знає, як в'язати по схемі, для, для тих, хто цього робити не вміє, в першому закріп-, закріпленому коментарі я вам залишу порядовий опис того, як вив'язувати ось ці двадцять чотири ряди додавання на п'ятку стронг. Скористайтесь, будь ласка, перейдіть в коментарі, в закріпленому коментарі знайдіть цю інформацію і зможете пров'язати петлі, зможете пров'язати вже цю п'ятку, спираючись на покроковий такий порядовий опис. З вами ж зустрінемося в відео вже коли я буду вив'язувати низ цієї п'ятки, коли між маркерами у мене буде двадцять п'ять петель, двадцять чотири додані і одна центральна, яка була на початку. Поки я дов'язувала всі додавання, вийшло сонечко, трошки змінилась картинка. Я знайшла етикетку від цієї пряжі, що я в'яжу з неї шкарпетки, і тут триста метрів на сто грамів, вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків акрил. Я дов'язала всі додавання, між маркерами у мене двадцять п'ять петель, і тепер необхідно переходити до формування низу п'ятки. Низ п'ятки я буду вив'язувати вже лицьовою гладдю, і в лицьових рядах я буду пров'язувати лицьові петлі, а в виворітних рядах я буду пров'язувати виворітні петлі. Низ п'ятки формується поворотними рядами, отже, у нас будуть лицьові і виворітні ряди. Я зняла маркери, і мені необхідно відмітити ось цю центральну петлю, знову ж таки, з двох сторін маркерами. Навколо цих маркерів я буду робити збавляння петель. В попередньому етапі я робила додавання, тепер мені необхідно збавити петлі, і щоб у мене на цій спиці знову залишилося двадцять вісім петель. Дивіться, ось цю центральну петлю, яка у мене була відмічена спочатку, я також відмітила маркерами. Поїхали. Перший ряд зі збавляннями, він лицьовий, лицьові та виворітні ряди будуть повторюватися. Я з вами разом пров'яжу декілька рядів, а далі ви вже будете формувати п'ятку самостійно. Тут я в'яжу по візерунку, отже всі петлі в'яжу по візерунку резинкою один на один, дов'язую до маркерів. Тут дивіться, мій візерунок п'ятки повністю вписався в основний візерунок шкарпетки.
Я дов'язала до маркера. Перший маркер мені не потрібен, я його перезняла, пров'язала центральну петлю, петлю, перезнімаю другий маркер і тут вже починаю робити збавляння. Наступні дві петлі необхідно пров'язати лицьовою з нахилом вліво. Зверніть увагу на те, як у мене розташовані петлі. В будь-якому ряду, де б я не була, у мене обидві петлі, лицьова і виворітна, розташовані правими дужками до, до мене. Це дуже важливо, якщо ви повторюєте рухи за мною, щоб ваші петлі були так розташовані. Якщо це не так, то перед кожним збавлянням міняйте петлі місцями або ж слідкуйте за тим, за тим, щоб нахил зберігався правильний. Отже, мені дві петлі необхідно пров'язати лицьовою з нахилом вліво. Я пров'язую ось таким чином. Наступну петлю я пров'язую лицьовою і розвертаю в'язання. Далі виворітний ряд, і його я пров'язую виворітними петлями. Першу петлю я знімаю і далі в'яжу виворітними вже до маркеру. Перший маркер я перезнімаю, центральна петля, другий маркер. Ось ці дві петлі мені необхідно також пров'язати разом, але в виворітному ряду я їх буду пров'язувати виворітною разом. Коли у мене петлі розташовані правими дужками до мене, мені необхідно просто за праві дужки пров'язати ці дві петлі виворітною разом. І наступна петля виворітна також, я її пров'язала. Розвертаюся. Наступні ряди я буду пров'язувати в лицьовому ряду петлю, яка у мене була перед проміжком ось тут, яку я в попередньому ряду пров'язувала просто лицьовою після збавляння, тобто у мене тут було збавляння, лицьова петля. В лицьовому ряду я, давайте ще декілька разів вам покажу. Так, починається у мене лицьовий ряд, першу петлю знімаю, маркери я вже буду прибирати, вони мені не потрібні. Мені вони потрібні були лише в перших двох рядах, щоб правильно розподілити петлі. Отже, я бачу, у мене ось тут проміжок, значить, у мене тут було збавляння і пров'язана одна петля наступна. Я цю петлю пров'язую разом з наступною лицьовою з нахилом вправо. І наступна петля лицьова. Розвертаю в'язання. Ось так, на виворітну сторону я бачу тут також проміжок. Це означає, що цю петлю я буду пров'язувати разом з цією виворітною і додавати ще до цієї центральної частинки п'ятки наступну виворітну петлю. Першу знімаю, пров'язую виворітними до однієї петлі за, до проміжка. Ось вона. Ці петлі пров'язую разом виворітною, підтягую і наступна петля виворітна. Розвертаю в'язання.
Ось мій проміжок, я на нього орієнтуюсь і не дов'язую одну петлю до цього проміжку. Знімаю, пров'язую петлі лицьовими, зупиняюсь за одну петлю до проміжка, лицьова, разом з нахилом вправо. Наступна петля лицьова. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, лицьова петля. Розвертаю в'язання. Знімаю першу петлю, далі виворітні, зупиняюся за одну петлю до проміжку. Ось я його вже відчуваю пальчиком, ось мій проміжок. Далі дві петлі разом виворітною і наступна петля виворітна. Розвертаю в'язання. Є. Таким чином я буду робити збавляння, поки у мене не залишиться двадцять вісім петель на ось цій спиці, так, на ось цій половинці. Тут у мене двадцять вісім, як було на початку, так і є. Тут я петлі збільшувала. Отже, я маю зробити по дванадцять збавлянь з кожної сторони. Так, я робила по дванадцять додавань, тепер буду робити по дванадцять збавлянь з кожної сторони. Продовжуйте вже самостійно. Зустрінемося з вами під час останнього збавляння, я там покажу вам один момент. Я збавила вже по одинадцять петель з кожної сторони. Зараз у мене буде дванадцяте збавляння. Це означає, що я зараз по лицевій стороні дійду до цієї, до цього проміжку зроблю збавляння, і потім повернуся по виворітній стороні і знову ж таки зроблю збавляння. Давайте цей лицевий ряд з вами пров'яжемо разом. Отже, першу петлю я зняла, далі лицьовими петлями в'яжу і зупиняюся за одну петлю до проміжку, де мені необхідно робити збавляння. Ось, я зупинилася. Як і в попередніх рядах, я цю петлю пров'язую з наступною лицьовою з нахилом вліво і пров'язую наступну петлю лицьовою. Розвертаю своє в'язання. І дивіться, щоб не було дірочки у нас під час переходу на кругове в'язання, ось цю першу петлю я знімаю та ось таким чином її перетягую. Роблю таку перетяжку, як я роблю при в'язанні вкорочених рядів. Зробила перетяжку і далі в'яжу виворітними петлями. Знову ж таки зупиняюсь за одну петлю до проміжку.
Ось моя петля. Ці дві петлі я пров'язую разом виворітною, наступна петля виворітна. І переходжу на лицьову сторону. Наступний ряд у мене вже буде круговий, тобто всі поворотні ряди для п'ятки я пров'язала. Цей ряд я вже буду в'язати по колу. Перша петля у мене тут, яку я маю, по ідеї, зняти, але я її буду знімати, знову ж таки, затягненою. Я поставила нитку перед в'язанням, я цю петлю знімаю і перекидую нитку ось так назад і роблю тут затягнену петлю, ось таку подвійну. І далі в'яжу вже по колу. Зверніть увагу, що в цій моделі шкарпеток я стопу буду в'язати лицьовими петлями, а поверху шкарпетки я буду продовжувати в'язати резинку три на один. Отже, я тут в'яжу лицьовими петлями до затягненої петлі, що була у мене в попередньому ряду. Ось вона, ось вона така подвійна. Я її пров'язую ось так, підхоплюючи всі дужки лицьовою петлею. Наступна петля у мене виворітна. По краям у мене йдуть доріжки з виворітних петель, я їх залишаю. Ось в кінці цієї спиці у мене буде доріжка з виворітних петель, і в кінці цієї спиці ось також доріжка з виворітних петель. Ось так це буде виглядати на готовій шкарпетці. Бачите, переходить ця доріжка сюди і з цієї сторони також. Отже, продовжую далі я працювати вже круговими рядами. Основне по п'ятці я вам показала. Далі буду в'язати стопу на необхідну мені довжину. Сподіваюсь, цей майстер-клас, це відео було вам корисно. Якщо це так, обов'язково скажіть про це мені в коментарях, щоб я знала, що я роблю цю працю недаремно. До нових зустрічей в нових відео!